Доброго вечора, дорогі друзі! Ми продовжуємо наш вечір футболу поєдинком Ліги Європи. Київське «Динамо» проти Фенербахче. Останній шостий тур, заключний. І ви знаєте, цей останній шостий тур для київського «Динамо» не тільки в груповому етапі, але й взагалі ось в цій єврокубковій кампанії цього року. Адже київське «Динамо» достроково вилетіло з єврокубків. Ось, і в нас вже немає ніяких шансів на боротьбу за продовження навіть в лізі конференцій. Давайте послухаємо гімн Ліги Європи, а потім я познайомлю вас зі стартовими складами. Знайомимось зі стартовим складом господарів поля. Київське «Динамо». Номер 35 на воротах сьогодні стоїть Руслан Нещерет, 5-й Сергій Сидорчук, капітан команди, 11-й Владислав Ванат, 15-й Віктор Циганков, 20-й Олександр Караваєв, 22-й Джастін Лонвейк, 24-й Олександр Тимчик, 25-й Ілля Забарний, 29-й Віталій Буяльський, 34-й Олександр Сирота, 44-й Владислав Дубінчак. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу. Ну а тепер стартовий склад Фенербахче. Під номером 1 на воротах сьогодні буде стояти Алтай Байіндір. Другий Густаво Енріке, п'ятий Віліан Арау, сьомий Ферді Кадіоглу, 13-й Енер Валенсія, 17-й Ірфан Кахведжі, 18-й Лінкольн, 20-й Жао Педро, 21-й Брайт Самуель, 27-й Мігель Креспо, 41-й Атіла Салаї. Головний тренер Фенербахче Жорже Фернанду Пінейру де Жезус. Здається, все правильно сказав, а це означає, що зі стартовими складами ми познайомились і можемо розпочинати наш поєдинок. Фенербахче в центрі поля розігрує м'яч, дає рефері стартовий свисток київському «Динамо». Удачі бажаємо вам, приємної гри. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. І як сказав Мірча Луческу, ми сьогодні повинні показати, що ми були найкращими в групі, попри те, що київське «Динамо» очолило останню сходинку, який же ж тільки що був небезпечний удар, друзі. Хто це там так пробивав по нашим воротам? Давайте будемо дивитися. Але ж Руслан Нещерет, Русланчик Нещерет, який сейв!
Власне, по воротам то пробивав 20-й номер Жоао Педро і заробив кутовий. Ось вам і перший кутовий. Небезпечно коло наших воріт. Відбиваються наші центральні захисники. Ще один удар по воротам. Ух ти! Ще один удар по воротам і ще один суперсейв від Руслана Нещерета. Цього разу удар наносив Мігел Креспо. І кутовий вже цього разу з лівого флангу. Лінкольн. Коло м'яча Лінкольн. Відпасовує він на 17-го номера, на Кахведжі. Той далі. Може бути удар по воротам. Валенсія заблоковано. Все, справились, справились. Сирота. Олександр Сирота з м'ячем. Його пресингують. Дубінчак. Ванат. Ванат непогано зараз на Караваєва на лівий фланг. Ех, на жаль, Олександр Караваєв за м'яч не зачепився. Друзі, ну що ж, давайте я повернусь до нашої розмови. Ось Мірча Луческу сказав, що нам в останньому турі, ось шостому турі потрібно показати, хто найкращий. Який же ж знову небезпечний момент! Тільки повертаюся я до Мірчі Луческу і до того, що він сказав. І на тобі, знову ж таки, та сама ситуація. Жао Педро. Того разу він пробивав і Руслан Нещерет врятував нас, спарирував удар, а цього разу, на жаль, перший удар був засейвений, ось, а другий вже на добиванні все ж таки Жао Педро пробиває нас і забиває. На жаль, друзі, але 0-1 київське «Динамо» поступається. Пропускаємо дуже швидко на 18-й хвилині. Можливо, зараз нам ось Фенербахче дасть сказати те, що я хотів сказати. Що Мірча Луческу казав після п'ятого туру, коли вони зіграли в нічию з Айком Ларнакою. Мірча Луческу сказав наступні слова. Ми у шостому турі повинні показати й доказати, що ми були найкращими в цій групі. І ось, мабуть, 90% вболівальників не зрозуміли ось слів містера. Як це ми були найкращими, як київське «Динамо» посіло останню сходинку в групі. Ми навіть не вийшли до Ліги конференцій. Але про це будемо говорити пізніше. Зараз в атаці київське «Динамо», Віктор Циганков на Тимчика, Тимчик далі. Ванат. Ванат знову відпасовує на Циганкова. Циганков навіс, заблоковано. 33-я хвилина зустрічі. Лінкольн м'яч відбирає у Віктора Циганкова і розганяє вже свою атаку. Пас в центр. Валенсія.
Валенсія, не точно. Циганков перехоплення, Ванат. Сидорчук, Ванат. Можна було на Лонвейка відпасовувати, Ванат його не побачив. Перехоплення від Валенсії, закидання. Жао Педру знову вихід віч-навіч, удар по воротам! 0-2. Я в шоці. В принципі, київське «Динамо», як і попередніх своїх 5 турів, не сильно впевнено грало, так само і продовжує. Якщо ми будемо говорити про п'ятий тур, так, ми зіграли в нічию з Айком. Так, рахунок 3-3. Але попередніх 4 тури київське «Динамо» просто програло всім. Ось і ми вже поступаємося з рахунком 0-2.
Tor für die Gäste.
0-2, друзі.
Die Nummer 20, João Pedro.
Забивають нам, можна сказати, в роздягальню, 40-ва хвилинка. Ну що ж, чим відповість київське «Динамо»? Чим відповість київське «Динамо»? Будемо дивитися, спостерігати. Лонвейк. Помиляється Лонвейк, віддає передачу взагалі на Валенсію. Що відбувається з київським «Динамо», поки що не розумію, але те, що витворяє зараз Жао Педру, це шок-контент. Все, перший тайм завершено, друзі. Перший тайм завершено. Ну, 0-2 для київського «Динамо». В другому таймі немає нічого неможливого, можна відігруватися, можна забивати. Подивимось, що скаже містер нашим хлопцям по перерві. Але статистика повністю за Фенербахче. Повністю. Тут абсолютно ніяких питань немає. 7 ударів від Фенербахче, 0 від київського «Динамо». 0 ударів у київського «Динамо». Ви розумієте? Як же ж ми сьогодні будемо доказувати, що ми кращі? Ось зараз Лонвейк направо на Віктора Циганкова. На жаль, Віктор Циганков знаходиться в положенні поза грою. Заміна! Владислав Ванат іде з футбольного поля і, здається, замість нього виходить Артем Бєсєдін. Друзі, напишіть в чаті, напишіть в коментарях, як вам взагалі Артем Бєсєдін, як вам його гра в цьому сезоні. Ну а київське «Динамо», ми можемо трішечки про них поговорити. Київське «Динамо» зараз в українській прем'єр-лізі йде на восьмій сходинці. У них 13 набраних очок. І у них був поєдинок перед матчем Фенербахче. Вони перемогли Кривбас з рахунком 3-1. Київське «Динамо» в УПЛ перемогло Кривбас. Забивав, до речі, Владислав Ванат. Чомусь сьогодні Ванат не хотів забивати за київське «Динамо», але за «Динамо» проти Кривбаса Ванат забив. Також відзначився Буяльський двома забитими м'ячами. Бачуаї з'явився на футбольному полі. Заміна від Фенербахче. А з поля пішов 13-й номер Енер Валенсія. На мою думку, можна сміливо назвати цей сезон, єврокубковий сезон, власне, для київського «Динамо» самим невдалим для київського клубу, як на мене. Ось зараз Віктор Циганков непогано на Караваєва. Караваєв пробиває. Як? Як Караваєв зараз влучає у стійку? Джастін Лонвейк іде з футбольного поля, а хто замість нього з'являється? Денис Гармаш замість Лонвейка. Супер момент для київського «Динамо». Віктор Циганков зробив все для Караваєва, для цього хлопчини з Херсону. Однак Караваєв в дотик поцілив у стійку, друзі. І таке буває у футболі. М'яч не хоче залітати у сітку воріт Фенербахче. Віктор Циганков з м'ячем. Віктор Циганков на Сидорчука. Сидорчук, можливо, з дальньої відстані проб'є. Ні, не пробиває Сергій Сидорчук на Артема Бєсєдіна. Артема Бєсєдіна там відпихнули, він впав, але порушення правил немає. Жао Педро з м'ячем. Бачуаї. Самуель. Його хтось буде пресингувати. Ось зараз Віталій Буяльський підбіг, щоб м'яч відібрати. Однак дуже добре його контролює Фенербахче. Креспо. Бачуаї. Подача до штрафного майданчика. Справляємося. Сергій Сидорчук в обороні. Допомагає своїм хлопцям. Капітан в дії, як то кажуть. Артем Бєсєдін з м'ячем. Тягнуть м'яч на правому фланзі. Артем Бєсєдін відпасовує неточно на Дениса Гармаша. М'яч втрачено. І зараз може бути контратака від Фенербахче. Креспо. Лінкольн. Проти нього Тимчик. Лінкольн. М'яч зберігає Лінкольн і все ж таки Тимчик відбирає, але далі йде неточна передача. Бачуаї спиною стояв, наші хлопці м'яч забирають. Зараз може бути небезпечна атака київського «Динамо». Віктор Циганков направо. В положенні поза грою. В положенні поза грою перебував наш футболіст. І ще одна заміна. Володимир Шепелєв з'являється на футбольному полі замість Сергія Сидорчука. Так, 10 хвилин залишається у київського «Динамо», щоб забити ще два м'ячі. І, як то казав Мірча Луческу, доказати, довести всім, що ми були найкращими у цьому сезоні Ліги Європи. Саме в груповому етапі, адже далі київське «Динамо» просто не йде. Ви просто подивіться, що робить Фенербахче в нашому штрафному майданчику. Лінкольн собі просто перепасовується з Жао Педро. Просто перепасовується, ніхто їх не накриває, ніхто м'яч не забирає. Густаво Енріке йде з футбольного поля.
Азіз замість нього з'являється. Кутовий для Фенербахче з лівого флангу. Лінкольн коло м'яча, подача на туди на Жао Педру. Відбиваємося ми, а саме Ілля Забарний. Перший був на м'ячі. Володимир Шепелєв тягне м'яч по правому фланзі. Володимир Шепелєв розвертається, не знаходить партнерів по команді попереду. Ось переводить гру непогано на лівий фланг на Караваєва. Караваєв, що зробить Караваєв? Караваєв, простріл! Ха! На Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін вже там пробивав в дотик, але м'яч до нього не дійшов і все. 2 хвилини компенсує арбітр і час той виходить. Рахунок 0-2. В FIFA 23, на жаль, дуже прикро, але київське «Динамо» поступається. І ми надіємось, друзі, що сьогодні вечором ось не буде такий рахунок, адже коли ми прогнозуємо ось такі рахунки в симуляторі FIFA 23, якби вони не сходяться. І будемо надіятися, що київське «Динамо» сьогодні переможе. Насправді Фенербахче дуже хочеться побачити перемогу, хоча вона ні на що не буде впливати. Друзі, на сьогодні в мене все. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось! Тримайтесь!